Uh, it's amazing to share God's word with you once again.
Чудово мати привілей знов ділитись з вами Словом Божим.
It's amazing privilege.
І я хочу попросити вас відкрити ваші Біблії на Діях апостолів, четвертому розділі.
I want to ask you, open your Bibles in Acts chapter four. Acts chapter four.
Дії, четвертий розділ.
And
Друзі,
guys, what happened this Friday?
що сталося в цю п'ятницю в Солід, в Форсволе?
Solid, Fort Well. Wow, amazing, amazing.
Це дивно. Дивно.
So Malcolm, Nicky, Ben, John, Josh, all those involved, well done.
Малкольм, Нікі, Бен, Джон, Джордж, всі, хто були залучені. Хлопці, це було чудово, просто чудово.
Amazing, guys. It was beautiful. We want to see the next generation using their gifts, creativity.
Ми побачимо, як наступне покоління використовує свої дари та творчість.
I remember some time ago, I was talking with a pastor, and he said to me, um, in the beginning of the nineties, he said, Danny, we used to pay around two hundred fifty thousand dollars for forty minutes of preaching on the T V station.
Я пам'ятаю, як якийсь час тому я говорив із пастором, і він сказав мені, на початку дев'яностих, Дані, ми зазвичай платили приблизно двісті п'ятдесят тисяч доларів за сорок хвилин проповіді на телестанції.
So we have this thing called social media.
А зараз у нас є те, що називається інтернет і соцмережі безкоштовно.
So the next, uh, the previous generation, they preached a message on T V, and you guys preach And these days, it's a crime and a sin to preach only inside four walls.
Попереднє покоління несло послання через телебачення, а ви це робите через інтернет. І зараз проповідувати лише у чотирьох стінах є вже злочином.
So well done with your creativity and all your gifts and TikToks and Instagram and all of this to take the most powerful message online to broadcast with all your gifts.
Тому ви молодці у вашій творчості та ваших дарах, у Тіктоку, у Інстаграмі та інших соцмережах, щоб брати це потужне послання в онлайн та робити трансляцію за допомогою ваших прекрасних дарів.
Beautiful, amazing to see.
Чудово, так здорово бачити, так здорово бачити церкву, дари, різні прояви дарів та дію Духа Святого.
Amazing to see the church and gifts and different manifestations of gifts and expression, expressions of the Holy Spirit.
Це є церква, і мені це подобається.
If you're watching on YouTube, hello.
Якщо ви дивитесь по Ютубу, привіт.
Acts chapter four for you as well.
Дії, четвертий розділ, ви також можете відкрити. Давайте прочитаємо з двадцять третього вірша.
Let's read from verse, uh, twenty-three.
Де мій двадцять третій вірш?
twenty-three. Uh, where's my verse twenty-three?
Ось він тут.
Is here. Okay, Acts four twenty-three.
Дії чотири, двадцять три.
On their release, Peter and John went back to their own people.
Коли ж Петра та Івана відпустили, вони повернулися до своїх.
Keep that in your mind.
Запам'ятайте цей момент. Прочитаю знову.
Let me read it again.
Коли ж Петра та Івана відпустили, вони повернулися до своїх і розповіли їм про все, що їм говорили первосвященники та старійшини.
Peter and John went back to their own people and reported all that the chief priests and the elders had said to them. When they heard this, they raised their voices together in prayer to God.
Коли віруючі про це почули, то одностайно піднесли голос до Бога і сказали:
Sovereign Lord, they said, you made the heavens, the earth,
Владико, Ти створив небо, землю, море та все, що в них.
everything them. You, by the Holy Spirit, through the mouth of your servant, our father David.
Ти сказав Святим Духом через уста нашого батька та твого слуги Давида. Навіщо обурюються народи, і язичники замишляють порожні?
Why do nations rage and plot in vain?
Повстають царі земні, і правителі збираються разом проти Господа і проти його помазаника.
The kings of earth, of the earth rise up, and the rulers band together against the Lord and against, against his anointed one.
І справді об'єдналися в цьому місці Ірод і Понтій Пілат з язичниками та з народом Ізраїля проти твого святого слуги Ісуса, якого ти помазав.
Indeed, Herod Pontius Pilate met together with the Gentiles and people of Israel and this city to conspire against your holy servant Jesus, whom you anointed.
Вони зробили те, що зумовлено твоєю силою і волею.
Did what your power and will had decided beforehand
І тепер, Господи, поглянь на їхні погрози і дай слугам Твоїм сміливо проповідувати Слово Твоє.
And enable, enable, enable your servants to speak your word with great boldness. Stretch out your hand to heal and perform signs and wonders in the name of your holy servant Jesus.
Простягни руку Твою та зцілюй хворих. Чини знамення та чудеса ім'ям Твого святого слуги Ісуса. І коли вони помолилися, то місце, де вони були, потряслося, і вони були наповнені Святим Духом і сміливо проповідували Слово Боже.
The place where they were meeting was shaken, and they were all filled with the Holy Spirit and spoke the word of God boldly. What a privilege, Lord, to have this
Господь, який привілей мати це в наших руках, Твоє Слово.
in our hands, your
Покоління за поколінням наших братів і сестер не мали цього привілею.
generations and generations of our brothers and sisters, they had this privilege. Thank you for the scriptures.
Дякую за Писання, дякую за цей текст, дякую за Твоє Слово і дякую за Твого Духа Святого.
Thank you for this document. Thank you for your word. Thank you for your Holy Spirit. Speak we are your church.
Говори зі своєю церквою. Ми Твоя церква, ми Твій народ. Ми запрошуємо Тебе сюди, Дух Святий.
Welcome, Holy Spirit. Amen.
Амінь. Амінь. Мені дуже подобається цей текст, кожен рядок, кожна кома, кожне речення.
Every comma, every sentence. It's beautiful. It's
Це чудово, чудово.
guys, I was reading this last week, a report.
Минулого тижня я прочитав один репортаж.
Uh, wait, let me take some steps back.
До цього дозвольте повернутися на кілька кроків назад.
A few years ago, I was in a, uh, church there, and we were talking coffee break time with different pastors from different states in my, in my country.
Декілька років тому була конференція про насадження церков, і під час кави-брейку ми розмовляли з різними пасторами із різних штатів нашої країни. І, і один із цих пасторів ділився з нами про своє переживання у Південній Кореї.
And one of these pastors was sharing with us the table about his experience in South Korea. Because they went there with a group of pastors, uh, to visit, to see the revival there in South Korea.
Тому що вони з групою пасторів поїхали туди, щоб завітати, щоб побачити пробудження там у Південній Кореї.
And I forgot, maybe told this before, but then he was there in one of that huge church there.
Не пам'ятаю, може я говорив це раніше, але коли він був там, в одній з величезних церков, у них там було п'ять молитовних служінь на день, наповнених людьми з усієї країни.
They had some kind of five prayer meetings per day, packed with people from every part of the country. And he was there with a group of Brazilian pastors, with a translator there, and praying.
Він там був з групою бразильських пасторів, з перекладачем, і молився. І одна жінка просто обливалася сльозами, плакала недалеко від них.
The lady, she was next to in tears, weeping near to them. And the translator was moved, emotional, and the translator was explaining to this Brazilian guy the reason of her, uh, the motivation of her prayers.
Перекладач був емоційно схвильований, і він пояснював бразильцям причину мотивації молитов цієї жінки. Вона просила: «Ісус, будь ласка, дай мені привілей бути в Північній Кореї, проповідувати в Північній Кореї, понести Євангеліє в Північну Корею, навіть якщо мені доведеться померти».
She was asking, please, Jesus, give me this privilege to be in North Korea, to preach in North Korea, to take the gospel to North Korea, even if I need to die.
Якщо ви пізніше подивитесь в Ютубі, то побачите, як християни в Південній Кореї поміщають частини Нового Заповіту або весь Новий Заповіт всередину повітряних куль і відпускають ці кулі через кордон до іншої країни.
And if you watch later on, uh, on your YouTube, you see Christians in South Korea, they put portions of the New Testament or the New Testament inside the balloons, and they just release the balloons to go over the, the, the border for the other
І зараз є, я читав це у репортажі минулого тижня,
Now, we have around, and this I was reading this report last week, seventy thousand of our brothers and sisters in kind of, what's the name?
сімдесят тисяч наших братів та сестер у так званих трудових таборах чи по-іншому концтаборах, де вони помирають.
Uh, labor camps, uh, concentration.
У дві тисячі тринадцятому році близько ста мільйонів християн переживали сильне гоніння.
In two thousand thirteen, we had around one hundred, um, hundred million of Christians under severe persecution.
Це в дві тисячі тринадцятому. А зараз, за нашою технологією, в двадцять першому столітті
Our technology in the twenty-first century, we've got around three hundred
триста шістдесят мільйонів віруючих людей переживають сильні гоніння.
severe persecution, more than fifty-three countries.
Більш ніж у п'ятдесяти трьох країнах світу те, що ми зараз у Франції маємо, є злочином.
What we are doing now this morning is a crime.
Чому?
Why? Because the dragon, dragon always hated the church.
Тому що диявол, дракон, завжди ненавидив церкву.
I remember when we were having here the Revelation series, I remember talking about the hate, fury of the dragon against the church, and all of us will have this being the target in our back.
Я пам'ятаю, коли ми проводили серію за книгою «Об'явлення», і ми говорили про лють і ненависть дракона до церкви, і ми всі є для нього мишенню.
He keeps persecuting, uh, the church.
Він продовжує переслідувати церкву.
For every seven Christians, one is even now under severe persecution.
На кожні сім християн припадає один під сильним гонінням.
You don't see this on B B C, N N.
Ви не побачите цього на бі бі сі або сі ен ен. Ви не побачите таких повідомлень у виступах в ООН.
You don't see those, those, those kind of reports on United Nations, United Nations speaks.
Ні.
No, but it's happening.
Але це відбувається.
It's a new Holocaust.
Це і новий Голокост відбувається зараз.
It's happening now. Why? You see in this text the hate against the Jesus followers, threats, dangers.
У цьому уривку ви бачите ненависть проти послідовників Ісуса. Загрози, небезпека. Але з нами все окей, ми в Англії, ми не маємо такої ситуації.
But we are okay. We are
Зараз ми живемо в найбезпечніший час, щоб бути послідовником Ісуса.
we are living now dangerous moment to be a Jesus follower.
Ісус повернеться, і це є частиною знамень Його приходу.
Jesus is coming back. The sign returning. Uh,
Нашою війною, битвою та гонінням є секуляризація нашої віри, ідеологічне гоніння,
our war and fight, persecution is secularization of faith, ideological persecution, deconstruction of the Christian values every day on the internet, every day in school, every, every single day in the culture, fighting against the Word of God.
деконструкція християнських цінностей. Щодня в інтернеті, щодня в школі, щодня культура воює проти Слова Божого.
Threats all the time, dangers against the church.
Постійна загроза та небезпека щодо церкви, як ми бачимо це тут, у цьому уривку.
And we see this here, here in this text.
Що там діялося?
What, what was happening? If you turn back your Bible, Acts chapter three, Peter and John, they were entering to the temple to pray.
Якщо ви підете трохи назад у Біблії, Дії, третій розділ, Петро і Іван входили до храму, щоб помолитися. Все окей, просто помолитися.
Okay, to pray. A guy was in the, uh, from uh, lame from birth, lame from, well, the guy was there.
При вході лежала людина, кульгава від народження. Вона там лежала, вони помолились, вона зцілилася, люди зібралися.
They prayed. The guy was healed. People came around.
Що відбувається?
Oh, what's happening? When Peter saw people around, it's my opportunity to preach.
Коли Петро побачив людей, що зібралися, це моя можливість, я проповідуватиму, і він починає проповідувати, тому що саме це ми і робимо, коли довкола збираються люди.
Now, and he started to preach because it's this is what we do. When we have people around asking for stuff, you start to talk about kids, school, fridge, food, and you finish with Jesus.
І про щось говорять, ми почнемо говорити про дітей, про школу, холодильник, їжу і завершуємо на Ісусі. Ми використовуємо будь-який привід, щоб почати говорити про Ісуса та Євангеліє.
And you use every kind of excuse to fit Jesus in the conversation, in the gospel. And Peter was doing this, but the Romans, they had a scared about gathering people in crowds because Uh, all the time they are trying to not have protest or, or riots or this kind of stuff.
І Петро це робив. Проте римляни побоювалися, коли люди збиралися великими натовпами, бо вони завжди намагалися запобігати протестам та повстанням.
So took Peter and John until this point, they were not doing nothing illegal.
Отже, вони взяли Петра та Івана. На цей момент вони не робили нічого незаконного,
But from this point and this place called Sanhedrin, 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 thank you.
але з цього моменту в цьому місці, яке називається Синедріон,
They had seventy-one very influential power uh, leaders there, and they threatened, stop to preach the name of Jesus.
зібралося сімдесят один дуже впливових керівника, які почали загрожувати та забороняти проповідати ім'я Ісуса.
Now they have a law.
Отже, тепер є закон.
Okay, I cannot do this anymore.
Тепер мені це робити не можна.
Like we had uh, two weeks ago in California, John MacArthur, the YouTube just take down his video from YouTube because they said, oh, it's a hate speech.
Як, наприклад, два тижні тому в Каліфорнії був пастор Джон МакАртур. Ютуб видалив із своєї платформи його відео, оскільки побачили в цьому мову ненависті, а він лише проповідав Євангеліє. Це відбувається в Канаді, Австралії, у багатьох місцях.
This is happening in Canada, Australia, many places.
Вам заборонено проповідувати.
You cannot preach anymore.
Окей.
Okay. Some lessons from this text.
Деякі уроки з цього уривка, двадцять третій вірш.
Verse twenty-three. The first one.
Перший. Коли Петра та Івана відпустили, бо там було те зібрання, вони повернулися до своїх.
On their release, because they were having this kind of meeting, Peter and John went back to their own people. They went to church.
Вони пішли до церкви.
Their own people.
До своїх.
You know, one of the strategies of the devil that I, I keep seeing this in our days is to make you to fight your own battles and wars by yourself.
Одна зі стратегій, я продовжую бачити це і в наші дні, це змусити вас боротися у своїх війнах та битвах самотужки. Ні з ким не ділитися.
To not share with anyone. And start to think, I'm alone, nobody cares about me, these people in the church.
Людина починає думати, я один, ніхто про мене не дбає, ніхто з церкви.
And suddenly, you are in the same building, the same environment, but you have your own burden, your own struggles, your own challenges, your own fears and, and dreams, and nobody knows about it.
І раптом ви знаходитесь в тому самому будинку, в тій самій атмосфері, але ви віч-навіч у своїй війні, у своїй боротьбі, у своїх викликах, зі своїми страхами та мріями, і ніхто про це не знає.
And we have the same geographic building, not together, because their own people is the text.
Можна бути в тій самій географічній будівлі, але не разом. У цьому тексті йдеться про своїх, йдеться про ідентифікацію.
This talks about identification.
Ви знаєте, є ці люди, помісна церква Кроулі, але я не ідентифікую себе з ними.
You know something? I have these guys there. I probably go to the church, but I don't with them. I just I'm there because
Я там тому, що моя дружина набридає і постійно говорить мені про це, або чоловік постійно хоче, щоб ми йшли до церкви, або я не хочу йти до пекла, або я не знаю про вашу мотивацію, але моя ідентифікація з моїми шкільними друзями або з моїми друзями там, у мене є власна група, своє плем'я.
my husband keeps me, I need to go to church, or I don't want to go to hell, or I don't know the motivations. But my identification is with my mates, but it's there. I have my own group, my own tribe. And the weekends, I'm there.
По вихідним я там. Я знаю потрібні рухи, підняти руки, сісти, підвестися, плескати.
I know choreography, sit, stand, and clap. I know how to behave.
Я знаю, як правильно поводитися, але це просто соціально, поверхнево.
Is social, is uh, is shallow. I don't need to show my fears to anyone.
Мені не треба показувати нікому свої страхи.
I can live my own life.
Я можу жити своїм власним життям. Ви бачите, церква була тут, Петро та Іван були там.
You see, church were here, they were here. Peter and John, they were there. They came straight and they report, they, they told them what was happening with them.
Вони одразу прийшли та повідомили, розповіли їм, що з ними відбувалося.
Because the church, they had no idea, they didn't know what was happening.
Тому що церква не знала, що справді відбувалося. Вони прийшли та поділилися.
Came and they shared.
Я постійно розмовляю з друзями, і для мене є чудовою даною Богом можливістю мати друзів.
I keep talking with friends, and to have friends and, and, and as our family of churches, New Ground, and, and have friends in different cities, towns, nations.
І в нашій сім'ї церков New Ground мати друзів у різних містах, селищах, націях.
It's amazing to see after the pandemic outbreak, numbers of Christians who are coming back for the church.
І дивно бачити, що після спалаху пандемії число християн, які не повертаються назад до церкви, велике. І водночас є нові особи, які приходять, і нові люди.
And same time, new faces, new people come. Some of our friends, they are worried about their lives of the people in the church, but they don't know.
Деякі з наших людей переживали за своє життя, за людей у церкві, але вони не в курсі. Іноді, як я сказав, ми не знаємо, що відбувається у вашому житті, але ми хотіли б знати і допомогти йти разом, і боротися разом, і молитися разом, і йти разом.
And sometimes, like I said, yeah, we don't know what's going on in your life, but we would love to know and help and walk together and fight together and pray together and have same walking together. Because what, what the church does, the church or church leaders, they never show, okay, this is the way, just go there, don't do this, do that, and you'll be happy.
Бо що робить церква? Тому що церква або лідери церкви не кажуть просто «ось шлях, просто йдіть ним, цього не робіть, а це робіть, і ви будете щасливі».
No, we go together.
Ні, ми йдемо разом, ми рухаємося разом у тих же боротьбах, у тих же страхах, ми молимося разом, це і є церква.
We walk together in the same desert, in the same struggles, in the same fears. We pray together. This is church. So Peter and John, they went to the church because
Отже, Петро та Іван прийшли до церкви, бо вони думали, у нас є люди, з якими я можу поділитися, яким я можу довіряти, вони не будуть жартувати з моїх проблем.
they thought, oh, guys I can share, I can trust. They will not on my I will not on my problem.
Я не відчуваю засудження через свої проблеми. Є люди, яким я можу довіряти.
I have some people that I can trust. The church shows for the world, is showing for the world there's another way to live the life.
Церква виявляє світові, демонструє, що є інший спосіб проводити своє життя.
In church, Jesus say, hey, I have a they live different.
Через церкву Ісус каже, гей, в мене є спільнота тут, вони живуть по-іншому.
They don't have their interest above everything.
Вони не ставлять свої особисті інтереси понад усе.
They trust each other.
Вони довіряють одне одному, вони люблять.
They love up. Why?
Чому?
Because I am with them.
Тому що я з ними.
I am the reason of the church.
Я ця причина.
So they came, they went to the church, and what was the reaction of the church?
Тож вони прийшли, вони прийшли до церкви. Якою була реакція церкви?
Uh, twenty-four.
двадцять четвертий вірш.
When they heard this, it's not before, it's when.
Коли віруючі про це почули не раніше, а коли. Ми не можемо молитися за ситуації, про які ми не знаємо. Мені не подобається, коли хтось каже, я помолюсь за тебе, окей, дозволь дати тобі список для молитви.
I don't like when someone says, I'll pray for you. Okay, let me give a list.
Я помолюсь за тебе.
I pray for you. Yes. Um,
Да. Коли віруючі про це почули, то одностайно піднесли голос до Бога в молитві.
when they heard, they raised their together in prayer. Together.
Одностайно.
The same enthusiasm, the same mindset, the same focus, the same decision together in prayer.
Одне натхнення, одне розуміння, один фокус, одне рішення разом у молитві.
It's not okay, these three guys are praying, these three guys check online, how can I sort the situation, these other guys take some money from the bank, the other guy, let's help the church.
Не було так, що тут троє моляться, а тут троє перевіряють в інтернеті, як знайти рішення для ситуації, а тут дехто домовляється зняти гроші з банку, а інші думають, як допомогти церкві. Ні-ні, вони були разом у молитві. Це духовна зброя проти загроз, проблем ворогів церкви.
Spiritual weapons against the threats and the problems against the enemies of the church.
Чому ти перестав молитися за свою сім'ю, про спасіння своїх рідних?
Up on prayer for your family, your relatives?
Коли останній раз ти плакав про порятунок своїх дітей та сім'ї?
Last time you had tears in your eyes for the salvation of your kids and your family.
Коли був останній раз?
Last time, I'm not talking about this kind of God, oh, Jesus bless my day, amen.
Я не говорю про короткі меседжі Богові «Ісусе, благослови мій день, амінь». Я говорю про боротьбу в молитві.
Fight in prayer.
Коли ви бачите реальну небезпеку та немає іншого виходу, крім одного – молитися.
Dangers, and you have no other option is the first thing.
Направте свої почуття у молитву.
Turn your feelings into prayer.
Мені сумно – молись.
I'm feeling sad, pray.
Я щасливий – молись.
I'm feeling happy, pray.
Я почуваюся безпорадним – молись за це.
I'm feeling hopeless, pray for this.
Як ви думаєте, чому ми все це робимо?
Why do you think we are going to January to start the year, twenty-two days of prayer and fasting, and you have all these columns of prayer, people praying?
Починаємо рік з двадцяти одного дня молитви та посту, маємо всі ці молитовні варти, люди моляться. Навіщо?
Why? It's to see a breakthrough in your life.
Щоб побачити прорив у вашому житті. Не для того, щоб бути відомою чи якоюсь особливо крутою церквою, а щоб побачити Божий вияв у вашому житті.
It's not to be famous and fancy, cool church. It's to see God's manifestation in your life. You know, sometimes we suffer what we tolerate.
Знаєте, іноді ми страждаємо на те, що допускаємо. Іноді ми просто вдаємо, що молимося.
Sometimes we just pretend that we are praying.
Ми недостатньо боремося.
We're not fighting enough.
Є людина у четвертій книзі Царств, думаю, двадцять третій розділ, вірші одинадцятий дванадцятий.
There's a guy in second book of Samuel, chapter, if I'm not wrong, twenty-three, verse eleven and twelve.
Він дуже від...
He's not famous, but I love this guy.
не дуже відомий, але мені він дуже подобається. Його звуть Шама.
His name is Shammah.
Він був не дуже відомим.
He's not famous, but look, the enemies of Israel, they were coming against Israel, the Philistines, and And this guy, and, and all these brave soldiers and warriors of Israel, they were running away.
Але вороги Ізраїля виступили проти народу Божого. Це були филистимляни, і всі хоробрі воїни Ізраїля розбіглися в страху.
They fled away.
І лише ця людина залишилася, щоб захищати своє власне поле.
And only this guy, he stands to defend his own field.
Біблія каже, що це було чечевичне поле.
The Bible says it was a, what's the name? Lentil, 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 like bean, lentil field. And this guy decided, I will defend my field, and he stand on his ground to defend one guy.
І ця людина вирішила: я захищатиму своє поле. І він лишився, щоб відстояти своє поле.
I love this guy. I like this kind of because the enemies every day trying to destroy your marriage, your faith, uh, your life with God, your kids, you have no control.
Сам. Мені дуже подобається людина, мені подобаються такі люди, тому що ворог щодня намагається знищити ваш шлюб, вашу віру, ваше життя з Богом, ваших дітей, щоб вони були безконтрольними.
And sometimes we just put our family, our faith, our dreams in the tray, and we give for Satan.
Іноді ми поміщаємо свій шлюб, свою віру, свої мрії на тацю і віддаємо сатані.
Why?
Чому? Тому що ми не боремося у молитві.
Because we don't fight on prayer.
Тому що ми не проливаємо сльози перед Господом у молитві.
Because we don't have tears before the Lord praying. They came all together and said, look, God, look at threats.
Вони всі зійшлися разом і сказали: Господи, глянь на їхні погрози, глянь, Боже, на те, що відбувається.
Look, God, what's happening.
Ти наша надія.
You are our hope. Why we give up on prayer?
Чому ми припиняємо молитися за спасіння своїх родичів?
Why we give up to pray for the salvation of our relatives? To pray for breakthrough, to pray for the impossible.
Молитися за прорив, молитися за неможливе.
Pray for, when was the last time you prayed for something impossible?
Коли востаннє ви молилися про щось неможливе, цілком неможливе?
Impossible.
Про якийсь дар духа?
Impossible. A new gift of the Spirit.
Перше Коринтянам чотирнадцятий розділ.
fourteen.
Ревно шукайте духовних дарів.
Eagerly for the gifts of the Spirit. So together in prayer.
Тож вони зібралися одностайно в молитві.
І там у другому розділі дій було місце народження церкви.
And this was the place of the church, chapter two, you know very well.
Ви добре дуже це знаєте.
They were all together in the upper, uh, uh, upper room, hundred twenty people all together preaching.
Вони були разом зібрані у верхній кімнаті. сто двадцять чоловік проповідували? Ні. Молилися. У Матвія двадцять першому розділі Ісус сказав: «Дім мого батька є домом молитви».
Matthew twenty-one said, the house of my father is a house of,
Так, ми маємо музику, але це не дім музики.
yes, we do have music, but not
У нас є проповіді, але це не дім проповіді. У нас є служіння дітям, але це не дім служіння дітям.
we do have kids work. It's not the house of kids work.
У нас є багато хорошого та необхідного.
We have a lot, a, a, a lot of good and necessary stuff. Oh, have a good fellowship and nice coffee.
Є чудове спілкування та гарна кава, але це не дім кави. Це дім молитви. Саме там розпочалася церква.
Then
І потім, коли вони молилися, зійшов Дух Святий.
came the Holy Spirit. Look this again,
Зверніть увагу, та сама послідовність. Зійшов Дух Святий.
came the Holy Spirit.
Люди зібралися, і тоді встав Петро, зараз маю можливість, і три тисячі було хрещено того ж дня.
People gathered around, and then Peter again stand up. Okay, it's my opportunity now. Got baptized in the same day.
Те, що Бог може зробити через молитву, ми не можемо зробити за десять років церковного життя.
Prayer. We
Ми намагаємося це робити.
try to, oh God, please save Crowley, save my relatives, save my friends.
Боже, будь ласка, врятуй Кроулі, врятуй моїх рідних, врятуй моїх друзів.
But when
Але коли ми починаємо молитися старанно, то за один день, за одну хвилину ви можете побачити прорив.
in one day, one minute, you can see a breakthrough.
Ви можете побачити неможливе.
Possible. I, I was, I was praying this week, and I have decided,
Цього тижня я молився і вирішив: Господи, допоможи мені перестати молитися про очевидні речі.
stop to pray for obvious things.
Перестати молитися за ті речі, які я можу виправити сам.
Stop to pray for things that I can, things I can sort. I want to pray for the, what's the word here?
Я хочу молитися за те, що, що тут сказано про сміливість, сміливо. Це щось інше, це новий рівень.
That's another level.
Тож вони молилися.
So they, they were praying.
Вчора ми з дівчатами дивилися проповідь,
Uh, yesterday with my girls, we were watching uh, a preaching.
і проповідник говорив про Вихід, тридцять третій розділ, сьомий вірш.
About Exodus uh, thirty-three, verse seven.
Там Мойсей залишив три мільйони людей, ізраїльтян, у таборі.
Look this, Moses left behind, I don't know, three million people, Israelites in a camp.
Взяв свою палицю і пішов з табору, подалі від цих незадоволених, нарікаючих людей, залишити їх позаду.
This is his stuff. And he went out of the camp, just and he put some kind of to be God there.
І він поставив свого роду намет, щоб там були тільки він та Бог.
It wasn't that big thing.
Це не було щось велике.
No, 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 it was just for Moses.
Ні, це було тільки для Мойсея. Він проводив там день у молитві.
And he stayed there prayer. And, and, and the moment where he was praying, start to pray, the Bible says that the clouds, uh, a pillar of cloud, I have no idea, uh, came to that place, and all the people in Israel, they saw, wow, look what happened.
І коли він починав молитися, Біблія каже, що там був хмарний стовп. Не уявляю, як це було, але це сходило на те місце, і всі євреї бачили: вау, подивіться, що відбувається. Ми витрачаємо дні, даючи відповіді, пояснюючи всім цим незадоволеним людям на WhatsApp, мало не цілуємо екран телефону, але ми не проводимо день з Богом в молитві.
We spend our day giving answers, explaining for all these annoying people on our WhatsApp, licking our phones, but we don't spend day with God in prayer.
It's amazing to see how we easily we left God waiting.
Дивно бачити, як легко ми залишаємо Бога в очікуванні.
Oh, I need to reply to this guy.
Мені потрібно відповісти цій людині, треба послати цей імейл, треба поговорити ось цією людиною, треба побачити список справ, і не маємо часу для молитви.
I need to send that email. I need to talk to that person. I need to see my checklist. Oh, I don't have time to pray. Time is priority.
Час – це пріоритет. Назвіть речі своїми іменами, просто скажіть у своєму серці.
Put the right words in the right place. Just put in your heart, okay, I don't pray because it's not my priority.
Я не молюся, тому що це не є моїм пріоритетом. Чудово.
Perfect. I'm being honest.
Ви говорите чесно. Я відповідав усім, тому що Бог не є моїм пріоритетом.
I reply everybody because God's not my priority. How can we see miracles without this starvation or hunger or thirst of His presence?
Як ми зможемо побачити чудеса без цієї спраги та голоду за Божою присутністю? Коли ми бачимо цих людей, і в двадцять дев'ятому вірші вони не просять Бога: Боже, визволи нас, будь ласка, спаси нас від небезпеки.
When I see those guys, and, and the verse twenty-nine in the end, they are not asking God, please, God, deliver us, free us from the danger.
Ні.
No!
Вони нормально ставляться до небезпеки, до погроз.
Okay with the danger. They're okay with the threats. They're asking for God's power.
Вони просять про Божу силу. Вони просять про більшу мужність, про сміливість робити наступні кроки.
They're asking for more courage, for, for boldness, to give steps. They are asking to see miracles.
Вони просять, щоб побачити чудеса, просять побачити неможливе.
They're asking to see
двадцять восьмий вірш.
Verse twenty-eight.
Мені подобається вірш.
I love this verse.
Вчора я пояснював одній людині, що таке Божа суверенність.
I was explaining yesterday about God's sovereignty. Sovereignty.
Вибачаю за вимову. Вірш двадцять восьмий.
twenty-eight. They did what
Вони зробили те, що силою твоєю.
they, in this
Вони. У цій молитві християни говорили про тих людей, які загрожували їм, про ворогів церкви.
against the enemies of the church, they
Вони зробили те, що твоєю силою та волею було визначено.
had this before
ковід дев'ятнадцять не був несподіванкою для Бога.
COVID nineteen is not a surprise for God. Can you imagine?
Уявіть собі, приходить ангел, в нього в руках, як це називалося, факс.
Angel coming with a, what's the name? Fax?
На небесах все давнє, тому факс.
Heaven is old stuff, so fax.
Приходить ангел і каже: Бог, в Китаї стався спалах, там був кажан і ще мавпа чи свиня, незрозуміло, і тепер у них все оце.
Coming, God, there's an outbreak from, from China. Was a bat. No? And now they have this cry, oh, oh, I don't know what to do.
О, я не знаю, що робити.
I'm so afraid now.
Мені дуже страшно, Гавриїл, допоможи мені.
Help me, Gabriel.
Для Ісуса це був сюрприз, він не знав про ковід, про економіку, про стан людей і це все.
Ah, it was a surprise for Jesus. He didn't know COVID, the economy, all this. And
В Івана вісімнадцять є частина цієї Євангелії, яка мені дуже подобається.
there's a part there in the Gospel I really enjoy.
Ісус був у Гефсиманському саду, солдати прийшли, щоб його заарештувати, і він сказав: почекайте, я тут, можете мене взяти, просто відпустіть моїх учнів, ось я.
Jesus was in the garden, and the came to arrest him, and he said, hey, wait, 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 wait. I'm here. You can take me. Just release my guys. They are okay. It's me. And then you see this in John chapter ten, verse seventeen.
Потім ви бачите в Івана десятому розділі, сімнадцятому вірші, Ісус каже: ніхто не забирає у мене моє життя, я сам віддаю його.
Jesus said, nobody takes my life. I will lay down.
Це моє рішення, я знаю все.
It's my, it's my plan. I know everything.
І за лаштунками я сам режисер цього фільму.
Behind the scenes, I'm the director of this film.
Я знаю, що відбувається.
Okay, so I know what's happening.
Тож для Ісуса це не було несподіванкою.
So it wasn't a surprise for Jesus. They didn't ask for comfort in verse twenty-nine.
У двадцять дев'ятому вірші вони не просили про втіху, а в тридцять першому вірші, яким ми через декілька хвилин будемо молитися, тут сказано, і коли вони помолилися, то місце, де вони були, потряслося, і вони були сповнені Святим Духом.
The verse thirty-one that we're going to pray now in a few minutes says, after prayed, they prayed, the place where they were meeting was shaken, and they were filled with the Holy Spirit.
У кого були проблеми?
Who, who was having the problem?
У Петра та Івана.
Who was it? Peter and John. Now everybody's filled with the Holy Spirit.
А зараз усі виповнилися Духом Святим. Усі виповнилися Духом Святим.
Everybody was filled with the Holy Spirit.
Бог піднімає армію людей, сповнених Духом Святим.
God is raising up an army of people raised, uh, full of the Holy Spirit.
Бог готовий послати Духа Святого на групу людей, які молитимуться.
God is ready to send your Holy Spirit for a group of people pray.
І мені подобається та частина, де сказано, що те місце потряслося.
God is, and, and I love this part that says that the place was shaken.
Не вони тремтіли, а то місце.
They were not shaken. The place was. Maybe, maybe there's some parts of your life you need to be shaken.
Можливо, є сфери вашого життя, які потребують потрясіння.
Come on. Your prayer life, your marriage, your everyday routine.
Можливо, ваше молитовне життя, ваш шлюб, щоденне життя. Давайте потрясемо це.
Let's change the steps.
Бог потрясає, роби щось у моїй сім'ї.
God, shake, change something here in my family. I, I keep saying this, the most dangerous prayer you can prayer you can have in your home is, God, if there is something here that's not clear, underneath, uh, hide in my family, bring your light, bring everything here.
Я це постійно говорю, ось найнебезпечніша молитва, яка може бути у вашому домі. Боже, якщо тут є щось неясне, приховане, заховане у моїй сім'ї, принеси своє світло, оголи все, я хочу бачити, що відбувається в моєму шлюбі.
I want to see what's happening in my family. Pray, pray for the salvation of your husband and wife.
Моліться за спасіння свого чоловіка чи дружини.
Asking God, God, give some or dream,
Попроси Бога дати якийсь нічний жах, поганий сон цій людині.
<laughs> He wake up in the morning, oh, something early.
Він прокинеться вранці. О, я такий вражений. Справді?
Uh, let's stand and let's pray.
Давайте встанемо, помолимося.
The kids are around.
Діти вже ходять, давайте разом візьмемо цей час.
Let's take a moment. I want to ask you a favor. Uh, in this chapter, in the verse two and the verse eighteen, you have the same sentence.
Хочу попросити вас дещо. У цьому розділі, у другому і вісімнадцятому віршах є одна і та ж сама пропозиція.
The enemies of the church, they were saying that kind of teaching that Peter and John, they were teaching and preaching, it was a disturbing, disturbing uh, teaching, disturbing preaching, because they were teaching about Jesus Christ.
Вороги церкви говорили, що те вчення, яке несли і проповідували Петро і Іван, було чимось, що порушує спокій вченням і проповіддю. Тому що вони навчали про Ісуса Христа.
The world hates Jesus Christ.
Світ ненавидить Ісуса Христа.
You can say, uh, uh, you can say for any friend, oh, okay, okay, may God bless you.
Ви можете сказати будь-кому, окей, нехай Бог благословить тебе.
But if you say Jesus bless you, okay.
Але якщо ви скажете, Ісус нехай благословить тебе, о, це не так сприймається.
<laughs> The world hates this name.
Світ ненавидить це ім'я.
And now, this disturbing teaching was putting the world upside down.
І тепер це обурювальне вчення перевертало світ із ніг на голову. Нам потрібні люди, потрібні чоловіки, жінки, діти, люди нового покоління.
We need guys, men, women, new generation like these guys, full of God's fire, not ashamed, using internet, using TikToks, whatever, to preach the gospel, to full of God.
Повний Божого вогню, які не соромляться Євангелія, використовують інтернет, використовують TikTok, щоб проповідати Євангеліє. Тому що коли Дух Святий зійшов, то сказано, що вони виповнилися Духа Святого і сміливо сповіщали Слово Боже.
Because when the Holy Spirit came, it says, with the Holy Spirit and spoke the word of God boldly.
Дух Святий сходить не для того, щоб ми просто сказали, я частина харизматичної церкви, Ні, ні.
The Holy Spirit's not coming just to, to make us say, oh, I'm part of a, a Charismatic church. No, it's to speak the word of God boldly.
Але щоб сміливо говорити Слово Боже.
That's the reason the Holy Spirit is coming.
Це причина приходу Духа Святого. І я молюся, щоб Дух Святий підняв нових лідерів у цій церкві.
So I'm praying for the Holy Spirit to raise new leaders in this church. I'm praying for the Holy Spirit to shake your life and give you awakening and, and to, to feed the flame of your gift in your chest and your mind, to give your words.
Я молюся, щоб Дух Святий потряс ваше життя і дав вам пробудження, щоб спалахнути вогонь вашого дару у ваших грудях, у вашому розумі, щоб дав вам слово.
Come on, guys.
Послухайте, Ісус Христос скоро прийде, тому я хочу попросити вас про послугу.
Jesus Christ is coming back. So I want to ask you a small, quick favor.
Якщо поруч з вами стоїть хтось із вашої сім'ї, то візьміть цю людину за руку і помоліться один за одного.
I want to ask if you have someone from your family in this area, just grab the hand of this person and pray for each other.
Якщо ніхто з вашої сім'ї не є поруч з вами, ви можете помолитися з вашими друзями.
If you don't have anyone from your household here, but you can pray with your friends.
Якщо вам потрібна соціальна дистанція, все нормально, але помоліться і запитайте людину, як я можу помолитися за тебе, щоб Дух Святий зробив щось неможливе у твоєму житті.
If you're in social distance, that's fine. But pray and just ask for the person, how can I pray for you for the Holy Spirit for something impossible in your life?
Давайте зробимо це.
Let's do this.
Нехай прийде прославлення, ми співатимемо пісню і одночасно молитимемося.
Can we have some worship song here? We're playing this song and praying at the same time, then by the end of the song, we can finish.
А після закінчення пісні ми завершимо.